Ігор Слюзар, патріот своєї країни. Організовував і брав активну участь у помаранчевій революції. Виступив ініціатором Коломийського Євромайдану. Перший в Україні оголосив загальноміський страйк проти режиму Януковича. Стояв пліч-опліч з коломиянами на Майдані в Києві. Ігор Слюзар. Україні бути!
Вітаю глядачів телеканалу НТК. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гість студії – український поет, перекладач, літературний критик, громадсько-політичний діяч пан Дмитро Павличко.
Я не міг не приїхати до Коломиї. Складне це моє тут завдання. Складне тим, що Коломия – це моє місто. Це найдорожче моє місто. Це те місто, яке засвітило у моїй душі Україну. Професори Коломийської гімназії, які вчили мене у 43-му році. Це мої великі вчителі, це колишні січові стрільці. І я не міг не приїхати, бо я згадав ніч 18 лютого цього року, ніч на 19. Мене несло на Майдан. У цю ніч, коли я знав, що має бути зачистка, що охоронці Януковича вже зібралися, бо до мене, я живу над Майданом у Києві, на Хрещатику, моя хата виходить на Хрещатик, і мій балкон на третьому поверсі, я зі свого балкону бачив сцену, я слухав зі сцени, як виступали інші люди, як співали «Два кольори», як мене там згадували, і я виступав дуже часто. І я дізнався з людей, які до мене приходили, що тут не буде вже снайперів, бо вони дають місце, щоб люди тікали з Майдану на Хрещатик. І я вийшов тоді на Майдан. Це було приблизно 11, пів дванадцятої ночі. Дружина плакала, не пускала мене, бо вона знала, що цей напад може початися у нашій хаті, говорили про це люди, які цей напад робили. Я вийшов і я сказав, я умру скоро, я відчував це. Я сказав, я читав хлопчиком у Стопчатові 85 років тому.
І я хочу вам прочитати заповіт Тараса Шевченка і попросити вас, передайте президентам України Кравчуку, Кучмі і Ющенкові, щоб вони прийшли сюди, на це моє місце. І я прочитав: як умру, то поховайте. І я зійшов, і я став у людському тлумі. Я ще не побіг додому відразу. І я побачив одну людину, яка з колесом йшла вже в вогні, вогні почали горіти. І це був Ігор Слюзар. Це був ваш мер. Я пам'ятаю, я побачив його, і я постійно думав, як же я можу це промовчати. Я прийшов вам, дорогі мої земляки, сказати, я бачив цю людину, яка йшла на смерть. Я бачив його з колесом, яке летіло у вогонь вночі на 19 лютого. Я не міг не приїхати сюди і не сказати про це вам. А далі ваша воля.
Пана Ігоря Слюзаря тоді ви оцінили як патріота нашої держави.
Безперечно.
Але ви маєте нагоду так само і відвідувати наше місто. Були ви за часів його як мера. Скажіть, будь ласка, чи до вподоби він вам як господарник?
Безперечно, я приїжджав до нього, коли ми були з ним ще в одній партії. Це була партія, Українська народна партія. От, і я його з тих часів пам'ятаю. Я обходив пішки вже тоді, я побачив пам'ятник Мирославу Симчичу. Я побачив пам'ятник Франкові. Я побачив багато будинків тих, яких я пам'ятаю, халабуди. На тих місцях я побачив, що виросли будинки. І я проникся до нього пошаною. І, звичайно, я так само розумію, що це надзвичайно важко бути мером у кожному місті, а в Коломиї особливо. Бо тут є дуже багато людей, які варті того, щоб про них подумати, щоб самостійна Україна пам'ятала про них. Бо в Коломиї нема людей ворожих до України. Коломия – це завжди була колиска великих українських людей. І тому належить до них і цей ваш мер. І я не знаю, ви знаєте, він трохи, може, здивований, бо що я з'явився сюди. Але це була моя ініціатива.
Ще так само пан Слюзар має великий досвід і в громадському житті, і в політиці, а інші кандидати є новачки. От ваш погляд, народний депутат має бути з досвідом чи все ж таки новачком?
Ви знаєте, бувають і новачки добрі, але, в принципі, має бути людина з того місця, де вона живе. Це дуже важливо. Тому що він знає тут значно більше, як будь-хто. І він знає ці всі боління цієї свого оточення.
Громади, так.
І тому я Я завжди був проти того, що ми всі кияни, Верховна Рада складалася завжди з киян. То я...
Ну, звичайно, ваші вірші ми цитуємо і вивчаємо з дитинства, нам то дуже приємно, і тому на завершення якраз я би попросила від вас, як від поета, віршовані рядочки.
Вірш «Пора перемагати. Пора перемагати. Скажіть мені, брати, незламні патріоти, чому сьогодні ви не в партії одній? Чому, немов кроти, у власні нори й гроти, ви зачиняєтесь, як треба йти на бій? Скажіть мені, чому ви стоїте не разом під прапором своїм, що облетів світи? Чому брехливе скло не ріжете алмазом своєї єдності і віри, чистоти? Коли ж, як не тепер, зібратись нам докупи, поцілувати степ, де вся земля в крові, покинути свої партійні шкаралупи і стати при одній єдиній булаві? Незгасно дивиться з донецької пожежі на Україну смерть, московська люта бронь. Виходьмо їй навстріч, як рідні збройні стежі, як нашого життя безсмертного вогонь. Нас кличе в бій УПА, Тараса вічна зброя, Донеччини зола, Луганська чорна згар. На нас чекає Крим від Ялти до Джанкоя, укритий стогоном скатованих татар. Звитяги дух живий, він ходить поміж нами. Самі чужі кричать в нас, що влади в нас нема. Самі ж до влади пруть, пролазять тарганами. Спиніть же їх, брати, це йде стара чума. Єднатися пора, пора перемагати, тлумити Путіна в нещадній боротьбі, але в собі палить усі межі та загати вождівства клятого в собі, в собі, в собі.
Я сподіваюся, ці вірші будуть у навчальних посібниках, і діти будуть дізнаватися історію саме з ваших слів.
Дякую дуже вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за розмову, дякую за те, що ви знову у Коломиї, допомагаєте нам і підказуєте. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Нагадаю, що гостем студії був український поет, громадсько-політичний діяч і, що важливо, патріот України, пан Дмитро Павличко. До зустрічі.
Ігор Слюзар, захисник України, забезпечує амуніцією та відновлює військову техніку для воїнів АТО. Готує та відправляє гуманітарну допомогу для військових на схід. Своїх в біді не залишає. Захистив та допоміг звільнити командира батальйону Прикарпаття. Ігор Слюзар. Україні бути!